На двадцять п'ятий день тренування, думаю, можна поговорити трошки про техніку виконання стрибачів. З того, що я роблю і можу вам порадити. Головне завдання – це зробити максимально довгу серію і не збиваючись. По-перше, це не так демотивує. По-друге, поступово кількість стрибків зараз буде збільшуватися, а так як зараз прострибуєш трошки більше, то і стрибати видається, що і менше. Отак. Щодо техніки, підборіддя має бути трішечки припідняте, а плечі опущені. Це важливо. Голова, шия, хребет прямі, руки розташовуємо біля корпусу і трохи згинаємо в ліктях. Плечі мають бути статичні, передпліччя так само статичне, обертаються тільки кисті, не лікті. Рух руки при стрибках починається суто від кисті. Далі ноги. Ноги трохи зігнуті і утворюємо таку пружинку. Головне не напружувати ноги, все ж таки залишити розслабленими коліна, а напружити прес. Ось так. Відштовхуємося від землі на пальчиках, робимо пружинку на пальчиках і приземляємося так само на пальчики. Ну і тримаємо рівно дихання. Якщо втомилися, відновлюємо дихання і тільки після відновлення починаємо стрибати далі. Всім гарних тренувань! Тим часом па-па-па-па!